Всім привіт! У нас великдень, і на великдень зазвичай якісь хочеться автентичні страви готувати. А я все більше і більше погружаюсь а в українську кухню. Мені так це воно так подобається. Там цілий світ. Ти пливеш. Теней був парубок моторний. І хлопець, хоч куди коза. Ти пливеш, там, значить, нові рибки. Ну, як значить, ти... під водою Пливеш, там багато рибок. вони ну, нові, нові такі тут українська кухня все більше все цікавіше, все глибше. І мені прям це дуже подобається, і Олигдені я шукав якісь ну не просто знаєте, те, ковбаса. Понятно, це дуже круто, і буде відео на Ютубі про ковбасу, і це прям дуже прикольно, але є ще щось набагато цікавіше. Існує в українській кухні таке слово начинка, не начинка, а начинка, і вона. На Закарпатті — це одне слово, на Галичині інше слово. На Галичині я знаходив два види на три види начинки. Один це десерт, один це закуска, один це основна страва. Я думаю, ну добре, не буду з ким сперечатися. Але ні з того, ні з цього на Поділлі приїжджаю, повертаю голову. А на Поділлі начинка це пиріг. Ну, не пиріг, це щось таке прикольно запечене із тіста з м'ясом. Ну це вау, і це традиційна великодня страва. Тому, якщо ви хочете плавати разом зі мною, то тоді одягайте любов до України і давайте плити. А, але перед цим тисніть на коментарчик і коментарчики, лайки. скажіть, що для вас начинка, що для тебе начинка? Ми зараз розберемося за яку ти начинку. Ось так напиши. Що будемо робити? Будемо готувати начинку. Для цього нам потрібне м'ясо. Я беру 400 грамів м'яса, його нарізаю середнім кубиком і беру одну цибулю. Нарізаю також середнім кубиком. Все посмажую, а потім ще й варю, щоб, ну, щоб просто всі в шоці були. Е, Свинина. Додаю сіль олію обсмажу десь 30 секунд, а потім заливаю водою і починаю все варити. І е, тушкуємо. Ну, десь 20-30 хвилин, поки майже вода не зникне, і потім додаємо туди цибулю. А тим часом я пропоную замішати тісто на нашу паляничку. Бо спочатку ми зробимо паляничку своїми руками. Звичайно, за бажанням можете купити просто хліб, хай він день полежить, і потім його залити всіми іншими інгредієнтами, і це буде те, що потрібно. Але я пропоную зробити все своїми руками, бо наже Великдень дуже важливе свято, на яке треба об'єднуватися. Тому я покажу простий, прикольний рецепт такої палянички від мене. Для цього я беру 360 грамів борошна, одна чайна ложка розпушувача, одне яйце, 200 мл кефіру і дрібку солі. І тепер гарно і ретельно все вимішуємо. Вимішуємо таке гарне, гарне, гарне тісто, воно стає еластичним. Я думаю, що це одне таке дуже... Ну, одне із класичних видів тіста воно використовується і на галушки воно використовується ще багато де. Я думаю, що в цілому, якби мене спитали, яке класичне е, тісто для України, то звичайно я б сказав би дріжеве е, і сказав би ось таке е, на кефірі. Це така моя особиста думка. Але нам треба хвилин щоб 20, Воно просто постояло. Для цього використовую харчову плівку. Харчова плівка від компанії Доброго Господарочка. Бо добра господаречка тільки необхідні речі. Можливо, ви бачите в деяких магазинах, там, де плівка а, і ще багато продукції від Доброї господарки продаються такі з моїм лицем, де я кажу: купуйте зі знижкою 40%. Це правда, це не обман, купуйте. Окрім цього, ви можете там зісканувати такий е, великодній гайд або великодні е, таке, посилання на сайт, де ви можете знайти е, великодні різні страви і різні секретики. Тому, якщо вам цікаво, приходьте, купуйте і користуйтесь, робіть ваш великий день тим, яким. Він має бути. Поки м'ясо вариться, тісто стоїть, я візьму цибулю, наріжу кубиками і додам до м'яса. Тепер цибулю додаємо до м'яса і продовжуємо варити. Десь 20 хвилин пройшло, я думаю, тісто зараз вже скричить і каже, я готова, я готова. І тепер гарно-гарно розкочуємо. У мене приблизно ось така форма прямокутна. І у розмірі прямокутної форми ми формуємо зараз паляничко. Завдяки розпушувач кефіру паляничка трішки підніметься. Не сильно, але е, так, як власне нам і потрібно. Далі беремо пергамент доброго господарочка» І оп! Вау! Як вона відкривається? Є. Тепер. Відриваємо. Гарно складаємо і перекладаємо плиничку. Тепер відправляємо до духовки температура 180 градусів 30 хвилин. Нарізаємо половинку полянички, половинку лишаємо, а половинку просто заливаємо молоком. Я виковую пів літри молока. Окремо збиваю 5 яєць. За бажанням яйця можна трішки підсолити. Бо інколи забуваєш додати сіль, а тут не забуваєш і додаєш, для того, щоб страва була солонувата. Після того, як хліб трішки не намок, додаємо туди 5 яєць. Притискаєш, якщо чесно, знаєте, якісь різновид котлет. Коли ти замочуєш хліб. Молодці, ти даєш фарш, але тут не фарш. Все, українці вже давно мали. Коли до нас пройшли котлети, ми вже такі, у нас є своя начинка. Ей, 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 зверніть на нас увагу. Але ніхто не звертав. А тепер ми знову звертаємо, і це прекрасно. А тепер магія. М'ясо подивіться. І тепер, щоб все окремо не смажити, не панірувати, можна просто залити в одну форму і запекти. Єдиний момент, що температура запікання, як завжди, 180 градусів, десь годину 20, правда. Але якщо у вас буде металева місце, або більш широка, то можливо буде хвилин 50. Тут. Прям пів години різниць вам треба слідкувати і дивитися. Одним словом, тут вже треба мистецтво. Я думаю, що у вас все прекрасно вийде. В світі є бананове хліба, у нас м'ясний хліб, в світі придумали котлети, а у нас начинка. Тому що у нас є відповідь на будь-яку страву, і я точно проти свого життя докопаюся до кожної прикольної української страви. Тому ставимо до духовки. Ніколи таку страву раніше не бачив. Ну, точніше бачив, але ніколи не готував. Точніше бачив один раз. Ну, чекаємо ще хвилин 15, воно трішки охололо. Ідея в тому, що цю страву можна їсти холодною і гарячу, будь-яку хочеш. Я думаю, що можна навіть з собою в церкву взяти, щоб посвятити. а має начинка, що у вас корзинці є. Якщо у вас є чемпіонат, чемпіонат корзинок у вашому місті або містечку, я точно певний, що такі є чемпіонат. Вони звісно, ні, ні, ніхто не оголошує, але точно люди ходять і дивляться крутіше. Ви начинкою так робіть. У мене начинка, що у тебе, Юлі. Це якийсь прикол. Я не знаю, як його їсти. Може з хрону, може ні. Це точно по-українськи, точно смачно і точно маєте обов'язково це приготувати. Тому що Україна ідеальна. Предечніми святами, а в мене начинки, в Моє моєму розумі.